Перший міністр закордонних справ, що відвідав Харківщину від початку війни. Напередодні Анна-Лена Бербок разом із міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою побувала у найбільш зруйнованому житловому районі Харкова та побачила результати обстрілів ворогом міської інфраструктури.
Nicht.
Мы дали сюда тепло, в те дома, в которые возможно, потому что мы не можем, если мы не дадим тепло, то мы не сохраним эти дома.
Wir haben sogar hier Wärmeversorgung wieder gemacht. Wenn wir hier die Wärme nicht liefern, werden diese Häuser nicht mehr erhaltbar. Die Zerstörung.
500 домов, 500 домов невозможно реанимировать.
500 Wohnhäuser sind nicht mehr reparabel.
Их нужно только сносить и строить новые.
Die muss man nur abreißen und neu bauen.
Многоэтажных, я имею в виду.
Ich meine diese Mehrfamilienmehrstöckige Häuser.
А всего 4,5 тысячи домов, которые в той или иной степени разрушены.
Es gibt insgesamt
Площа Свободи, яку рашисти обстрілювали неодноразово. Будівля обладміністрації законсервована на зимовий період, щоб уникнути ще більших руйнацій зсередини.
У цей час ми мали проводити нараду в адміністрації
And we were supposed to hold a staff meeting at that time in the building.
In the building.
і затримались просто на іншій нараді. Це просто.
But we got stuck in a different meeting, and that's why we survived. Because this was, oh yeah, now you see this, you see it hit, you see?
So this was in, you said in March.
І дуже важливо, з чим ми це відповідно пов'язуємо. Те, що ворог намагався з 24 числа зайти сюди, він отримав спротив міста Харкова, Харківської там області, і він фактично почав знищувати символи державної влади тут, у місті Харкові.
Німеччина виділить Україні 20 мільйонів євро на резервне обладнання для критичної інфраструктури.
Палати, тобто символ, так би мовити, боротьби там України.
Частина цих коштів також буде направлена і на Харківщину. Анна-Лена Бербок зазначила, що Німеччина не буде чекати закінчення війни, аби розпочати відновлення. Допомогу планують надавати відразу, як це буде потрібно.
Brutale Strategie des russischen Krieges ja darin besteht, eben nicht nur militärische Ziele anzugreifen, sondern ganz bewusst zivile Infrastruktur zu zerstören, um die Lebensgrundlage der Menschen.
Брутальна російська стратегія полягає саме в тому, що вони не лише атакують військові об'єкти, а й піддають ударам критичну інфраструктуру. А це означає, що в зимовий період у людей не буде опалення, водопостачання або струму.
Und bei Minusgrad im Winter, da ist die Wärmeversorgung die Lebensgrundlage für Menschen, die Wasserversorgung, die Stromversorgung.
У Харкові ми хочемо допомогти шляхом партнерства між містами Харків-Нюрнберг. Наприклад, вже іде підтримка дитячої лікарні та інших медичних закладів.
Diese bewusst zu zerstören. Und deswegen unterstützen wir auch in Charkiw beim Wiederaufbau der Energieinfrastruktur.
Крім того, беремо участь у розмінуванні територій, а також надаємо військову допомогу для Харківського регіону.
Wir unterstützen mit der Stadt Nürnberg.
Одне з найважливіших питань – чи буде поставляти Німеччина танки «Леопард-2».
Charkiw steht nicht nur für die Stadt, zweitgrößte Stadt in der Ukraine, wo die ersten Raketen eingeschlagen sind, sondern Charkiw steht auch dafür als Region, wie wichtig eben nicht nur die Verteidigung, sondern auch die Befreiung ist, um Menschen Sicherheit zu geben, um Menschen aus dem Horror der russischen Besatzung.
За 10 місяців ми разом зі своїми партнерами доклали зусиль і були постачання зброї і для ППО, і ЗРК, і ІРІС-Т, і «Гепарди». Зараз останнє рішення – «Мардери». І я можу сказати, що ми будемо продовжувати це партнерство. Я сьогодні тут саме для того, щоб побачити на власні очі, наскільки важлива наша допомога.
Ці танки потрібні для того, щоб звільнити українські міста та села які все ще перебувають під російською окупацією, і врятувати їх від тих руйнувань, які Анна-Лена сьогодні побачила на Салтівці, яку розстрілювали з артилерії, з танків, з систем РСЗВ, для того, щоб врятувати нашу енергетичну інфраструктуру, для того, щоб врятувати українців від злочинів. Ось навіщо нам німецькі танки. Я не маю сумнівів, що Україна отримає німецькі танки «Леопард». Ба більше, я думаю, що і німецький уряд десь глибоко в душі розуміє, що це рішення буде ухвалене і танки будуть передані Україні. У відсутності цього рішення вже зараз мене засмучує лише тим, що чим довше буде це рішення ухвалюватися, тим більше людей загине через відсутність на озброєнні нашої армії необхідних танків. Але загалом я хочу подякувати уряду Німеччини за ті рішення, які були ухвалені протягом останніх 11 місяців війни щодо надання Україні необхідної зброї. І Анна-Лена відіграла важливу роль в ухваленні цих рішень. Я вдячний їй за це. Залишилося останнє велике рішення – рішення про німецькі танки.
Дуже важливо, аби міжнародні партнери на власні очі бачили, що російський агресор зробив на нашій території, наголосили в Харківській обласній військовій адміністрації. В результаті злочинних дій окупантів в регіоні пошкоджено або зруйновано близько 14 тисяч об'єктів. З них 8 тисяч – житлова інфраструктура.